А ми отримали дуже чудову новиночку, такий мольбертик 2 в одному. Тут є ігри, дитинка може на ньому малювати та гратися. Є деякі вкладки. Ми зараз вам все продемонструємо. Ось такий чудовий мольбертик у нас виходить. Він має музикальні ефекти
Learning good habits.
на англійській мові.
Good habits of health.
Тут дитина може малювати, в комплекті є різнокольорові маркери,
Before eating and after toilet. 2. Brushing sooner or later.
губка для витирання
Wash your hands timely when they are dirty.
та різноманітні трафарети, які можуть слугувати як розмальовка.
4. Regularly.
А з іншої сторони у нас виходить цікава весела гра Тетріс. Дістаємо, збираємо, а просто тут зверху закидуємо, і вони тоді з'являються в цій частині. Це дійсно дуже цікаво. В Тетріс не любила з дитинства. Та маленький годиночок для вивчення.